Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-SB, і сьогодні я хочу вам розповісти про комутатори L2 від Cudy. Наразі у нас представлено три моделі, всі вони мають PoE, і давайте розглянемо їх поближче. Наймолодша модель Cudy GS2008PS2. Це 11-портовий керований L2 комутатор, який має 8 портів PoE з загальним запасом 120 Вт. Максимальний бюджет на один порт PoE – це 30 Вт. Також на борту є два SFP порти. 8 PoE портів можуть працювати на швидкостях від 10 до 1000 Мбіт. Стандарт PoE – це 802.3 AF-AT. Пропускна здатність 20 Гбіт на секунду, дальність передачі 100 метрів, а для 7-8 портів режим Extend 250 метрів, якщо ви переключите канал на 10 Мбіт. Має таблицю MAC-адрес на 8000, 4096 значень VLAN та підтримка різних режимів ізоляції для першого та шостого портів. Також доступні функції Watchdog для керування самим пристроєм та підтримуються такі режими управління, як Web, Telnet, SLI, SNMP та RMON керування. Комутатор підтримує живлення в межах від 100 до 240 Вт, може монтуватися як настільно, так і в стійку, і має робочі температури від мінус 20 градусів до плюс 50. Матеріал корпусу комутатору металевий, а гарантія 24 місяці. Друга представлена модель – це Cudy GS2018PS2. Це 21-портовий керований L2 комутатор. Він є гігабітним та має 16 портів PoE з загальним бюджетом в 200 Вт та обмеження PoE по 30 Вт на один порт. Один консольний порт RJ45, 2 гігабітних uplink порти, 2 SFP порти. В цій моделі підтримка режиму ізоляції VLAN реалізована з 1 по 16 порт, а режиму Extend з 13 по 16 порт. Інший функціонал залишився без змін. І третя показана сьогодні модель – це Cudy GS2028PS4. Це вже 29-портовий керований L2 комутатор. Він має на борту 24 гігабітних порта PoE з загальним бюджетом в 300 Вт. Знову ж таки, обмеження 30 Вт на один порт. Один консольний порт RJ45. Також в цій моделі присутні 4 комбо-порти, це гігабітні SFP-TP порти, та 4 порта Uplink. А тепер давайте подивимось, як виглядає веб-інтерфейс цих пристроїв. З основних функцій в комутаторах L2 від Cudy доступно управління портами, налаштування швидкості дуплексу, Jumbo Frame, технологія EEE, тобто Energy Efficient Internet, яка дозволяє вам економити енергію при використанні Ethernet підключень, Агрегації, статичні групи для підвищення пропускної здатності та надійності, управління портами, тобто це Port Security, Storm Control, Mirroring і так далі. Повне управління VLAN, тобто віртуальними мережами. Можна створювати VLAN, можна створювати голосові VLAN, управління протоколами VLAN, MAC-адресами і так далі. Також присутня функція GVRP для автоматичного розповсюдження VLAN. Щодо безпеки, тут також доступна фільтрація по MAC-адресам, статична або динамічна, захист від DoS-атак, DHCP Snooping, Dynamic ARP Inspection, також доступні аутентифікації через Radius або TACACS+, ACL, Multicast та QoS. Звісно ж, присутній MGP Snooping та MLD для ефективного мультикасту. Також є налаштування пріоритизації трафіку, це QoS, DSCP, Rate Limit, присутні інструменти для моніторингу та діагностики, тобто LLDP для виявлення сусідніх пристроїв, Ping, Traceroute, RMON, логи подій, доступне керування живленням PoE, налаштування живлення PoE для пристроїв та таймери перезавантаження. Також доступне резервування через STP або ERPS, STP та MSTP для запобігання петлям, а ERCP, тобто Ethernet Ring Protection, для швидкого відновлення мережі. Представлений функціонал робить комутатори від Cudy ідеальними рішеннями для побудови швидких, безпечних та гнучких мереж. Дякую всім за перегляд, пишіть ваші запитання в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.